Є маршрут в Сколівських Бескидах з села Майдан в місто Сколе. Одна його половина, точніше, ходжена зі всіх сторін, це від Параски в Сколе. Інша його половина — це з Майдану до Параски. На туристичних картах цей маршрут є. В лісі на стовпах, на деревах, точніше, таблички частково є прибиті і виглядають досить новими. Але стежки як такої немає. Зовсім не видно її, не проглядається. Таке враження, що ті таблички з вертольота прибили. Сьогодні я хочу піднятися на частину того маршруту. Лісники робили вирубку, збудували собі такий шалаш тимчасовий. Він вже розвалився. Видно, вже років пройшло. Там вон другий. Мені здається, він в трохи кращому стані. Не дуже в кращому стані. Похилились вже. Ну, тут непогано було. Підлога. В такому от місці закінчується вже дорога, якою я піднімався. Це була стара вирубка. В принципі, туди десь я вклинюся в маршрут. Ну, оце туристичний маршрут. Так, отже, я на самісінькому маршруті. Показує рух прямо. Звідти я прийшов. Тут пройти ніде не зміг. Тут я теж не пролізу. І обійти наразі нема як.
Вийшов на невеликий хребет. Вон там видно Параску. Ну, такими темпами це ще довгий процес. Звітом виліз. Ну, що я можу сказати? Тут нереально ходити. Слизько, каміння, чорничник. Не бачиш, куди стаєш. Все поросло. Колодязь якийсь з каміння виложений. Можливо, колись якась стоянка для палаток була. Тут ще одне таке викладене. Навіть не знаю для чого. Може, якісь фортифікаційне мало, бо тут і поспати не вийде, так хіба засісти. То, що я говорив на самому початку. Тут туристичний маршрут, попадаються таблички, але маршруту як такого нема. Ось в цю територію треба йти. І в принципі, якби табличка каже, що все правильно.
Туристичний маршрут. Далі вже перешкоди. Вище пояса, по пояс. Не знаю, зараз подивлюсь. Ще пару метрів. Якщо так буде далі, то тоді буду повертатися по тому самому, як прийшов. Вон вирвало дерево, а на ньому була колись табличка. Ну, точніше, вона є на ньому. Я вже почав повертатися, тому що маршруту ніякого нема. Ліс все густіше і тяжкіше. Важко йти. І щоб не наробити біди, я вже повертаюся. До речі, ногу зацепив. Ну, не смертельно. Не смертельно, але і не дуже приємно. Міг і підвернути. От коли така кам'яниста секція, то тішишся навіть, бо по камінню, виявляється, в 100 разів легше, ніж по тому бурелому. Таким би можна було ще йти, куди не йшло. Якби так було цілий час. А це просто кусочок такий приємний попався. Сіль для лосів на зиму, щоб мали що полизати. Великий кусок ще навіть не лизаний. А, вирізано, щоб вода стікала, щоб він не розтоплювався. Цвірінь, цвірінь, сервіс. До речі, в тих корчах я повністю засрав штани, вони тверді, якісь в смолі. Взуття то саме, я не знаю, чи то відчиститься. Вище колін, так як лазив. Так, я вже повернувся на лісову дорогу.
Однозначно можу сказати одне: не рекомендую ту частину маршруту ходити, бо можна там застрягнути. Або йти з людиною, яка добре орієнтується, знає, що робить і куди йде. Одним словом, ліпше ходити популярні туристичні маршрути і не лазити по дєбрям.